Шосте управління патрульної поліції міста Миколаєва Департаменту патрульної поліції України прийняло естафету 22 Push Up Challenge від десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади в підтримку воїнів, які повернулися з зони проведення бойових дій, які проходять на сході нашої країни. Управління прийняти положення у парльоту. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Встаємо. УПП в місті Миколаєва Департаменту патрульної поліції України естафету 22 Push Up Challenge прийняли та виконали. Служити!
Захищати!